На болотах б'ють на сполох. Окупанти більше не почуваються безпечно у Маріуполі, а все через вибухи у місті. Такі спостереження озвучили у Міністерстві оборони Великої Британії. З 21 лютого 2023 року Збройні сили України завдали щонайменше 14 ударів по тимчасово окупованому Маріуполю. Місто, яке розташоване за 80 кілометрів від лінії фронту, росіяни вважали недосяжним для снарядів української армії.
Росія, ймовірно, стурбована тим, що незрозумілі вибухи відбуваються в зоні, яку вона раніше оцінювала як таку, що виходить за межі звичайних українських ударних можливостей. Маріуполь важливий для Російської Федерації, тому що це найбільше місто, захоплене 2022 року, яке вона все ще контролює і розташоване на ключовому логістичному шляху, пояснює британська розвідка.
22 лютого українські військові завдали удару в районі морського порту Маріуполя. А вже наступного дня окупантам було непереливки поблизу комбінату Ілліча та в центрі міста. Як зазначив секретар РНБО Олексій Данілов, у Маріуполі відбувається те, що має відбуватися. І на сьогодні відстань для ЗСУ не має значення, чи то 100, чи навіть 150 кілометрів.